Вітаю вас. Суботня ранкова пора на годиннику десята тридцять. В ефірі Т Р К Львів програма «Подаруй надію», в якій ми розповідаємо про соціальне життя Львівщини. І вже за мить дивіться про таке. Діагноз аутизм. Особливі діти у своєму особливому світі.
Дуже часто е, зараз аутичні діти появляються, власне, у містах, великих містах, в сільській місцевості їх є менше.
Двадцятий день народження. На Благовіщення до джерела з'їхалися усі друзі закладу.
Це є люди з великої букви. І ця установа, вона є унікальна.
Весна скликає друзів. Фестиваль для дітей з особливими потребами відбувся у Пустомитах.
Всі докупки робимо для все для того, щоб дітям стало комфортно.
Вони не чують, зате малюють душею. Про виставку художників з вадами слуху дивіться у програмі «Подаруй надію». Їх часто помилково називають хворими, та вони особливі. друге квітня – Всесвітній день особи з аутизмом. Лише на Львівщині таких більше півтори сотні. І це лише офіційна статистика. Часто батьки хворої дитини воліють про це замовчувати. Нашій знімальній групі заборонили показувати обличчя цих дітлахів. Батьки приховують від соціуму хворобу своєї малечі – аутизм. Від інтерв'ю також відмовляються. Говорити на камеру погодилась лише Вікторія. Солюся, так жінка називає свою доньку Соломійку, на перший погляд звичайна дівчинка. Мати розповідає, помітила, що з дитиною щось не так, коли маленькій було близько року.
Про таке явище, як аутизм, я знала. Ну, і, чесно кажучи, ніколи в житті не могла подумати, що це може статися зі мною. І навіть, ну, скажімо, якась там доля відсотка, що це може стати зі мною. Після року я зауважила, що дитина перестала відкликатися. От просто так, Соломійка ні, ну, думаю, забавилась. Почала бити на сполох, ну, десь півтора рочки було їй. В такому маленькому віці, скажімо, ще таких стереотипних рухів в неї було менше. З віком вони от посилилися, такі стереотипи. Там пальчики вона почала більше розглядати, стукати. А в дитинстві практично таких рухів стереотипних не було. Єдине, що вона от не хотіла, вона собі була сама, тобто там навіть на ім'я вона не реагувала.
У Львівському психоневрологічному диспансері офіційно зареєстрували тільки сто п'ятдесят дітей-аутистів. Проте медики наголошують, реальна цифра невідома. Батьки ізолюють своїх чад від суспільства і не бажають, аби хтось знав, що їхня дитина – аутист.
Дитина не прагне контакту з, ні з дітьми, ні з дорослими, ні з іншими. Вона не отримує погляду, не контактує, е, власне, поглядом також ні з іншими людьми, ні з батьками. Е, не контактує жестами, позою, мімікою. Дитина, е, дуже часто в таких дітей є затримка мовленевого розвитку. Дуже часто такі діти появляються в родинах, де є, е, ну, є, можливо, якісь елементи е, аутичного характеру. Е, десь в далекій родині, це не обов'язково може бути у батьків, дідуся і бабусі. Дуже часто е, зараз аутичні діти появляються, власне, у містах, великих містах, в сільській місцевості їх є менше. Більше хворіють хлопчики, ніж дівчатка.
Коли Вікторія помітила симптоми недуги, то занепала духом, навіть зламалася. Але згодом таки зрозуміла – ця хвороба не вирок, а її дитина не хвора, а просто особлива.
Звичайно, я надіятись буду завжди, тому що надія мусить бути, але найперше, що я, я сама так стараюсь дотримуватись того і радити батькам прийняти той факт, що дитинка є не така.
сьомого квітня ми відзначили Благовіщення. Це одне з найбільших церковних свят в році. І я згадала про це не дарма, адже саме молитва відіграє колосальну роль у житті людини неповносправної та її сім'ї. Зважаючи на це, двадцять років тому у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», що на Сихові, заклали і каплицю. Вже сам факт, що такий центр буде, став доброю новиною, благою вістю для людей з особливими потребами. З того часу сьоме квітня – джерельний день народження. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Цими словами ми щодня звертаємося до Матері Божої, молячи про заступництво. Посланець Господа сповістив Марії про волю Отця, Діва покірно її прийняла. Чи знала Богородиця, що вже невдовзі її синові на голову покладуть терновий вінець, а тоді розіпнуть, як останнього розбійника? Мабуть, що так, бо відповіла: я згідна. Її слово «так» стало початком нашого спасіння. Що таке жертовність у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», не треба пояснювати нікому. Тут кожен живе заради іншого, працює для ближнього, любить та піклується один про одного. Вже двадцять років. А все починалося саме зі слова «так», яке для засновників «Джерела» стало тією ж доброю новиною.
сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року завідуюча дитячого садочку пані Ярослава Головко сказала нам також благовість: добре, то давайте спробуємо в нашому садочку вашу програму.
І так з цього дня, з цього доброго слова, ми, батьки, які тоді були об'єднані в громадське об'єднання Товариство «Надія», батьки, які виховують дітей з церебральним паралічем, розпочали активну діяльність по організації нашого центру. Можна бути добрим професіоналом, можна мати добрі вишколи, мати добрі школи, але бути, бути черствим до свого клієнта, до вихованця і, і ці свої професійні вміння, ну, якось так виявляти, наприклад, ну ти мені щось, тоді я тобі щось віддам. Але коли ми говоримо про служіння, тоді цього немає. Це просто працюється, просто їдеться і просто служиться цим дітям. В нашому центрі це є важливо, і багато хто відмічає, коли приходить до нас сюди, що в нас тут якась така особлива атмосфера, особлива атмосфера. І це насправді так є.
Я прийшла працювати в «Джерело» відразу після школи, і фактично це для мене змінило повністю цілковито моє життя, тому що я після того, як потрапила сюди, я змінила професію, я закінчила в Києві університет і стала логопедом. І фактично все, що я вмію в житті, вся моя молодість, все пройшло тут в «Джерелі». Я не уявляла, що таке дискотеки, не будучи на дискотеках без друзів на візках. Я не знала, що таке святкування без друзів на візках. Я фактично дуже вдячна Богові, тому що завдяки цим великим людям, а тут направду всі фахівці працюють з дуже великими людьми, з великими дітьми, з дуже сильними постатями, з особливими і унікальними ангелами, тому що насправді неповносправні люди такими є. І це для мене було дуже велике відкриття і світило на ціле життя. Ми колись їхали додому вже з, з програми в автобусі, і Миколка Новосадов, е, в нас такі вікна на машинах не мали штор. І він каже: Оленка, подивися, які гарні хмари. Це було двадцять років тому, але я пам'ятаю дуже цю фразу, що я після того почала шукати хвильку, щоб бачити хмари, щоб бачити, яке небо, щоб бачити, які квіти. Це є люди з великої букви. І ця установа, вона є унікальна всім, що тут є.
З того часу на Благовіщення у каплиці – храмовий празник. Обхід навколо центру, спільна молитва, Євхаристія та мирування для дітей та батьків – це велике свято. Цього року літургію очолив владика Богдан Дзюрах, а духовним співом тішила хорова капела «Дударик». Традиційним також тепер є ярмарок товарів, які власноруч створили вихованці центру.
Я пригадую, коли ще десь в дев'яностих роках в товаристві «Надія», коли батьки приходили, то це одразу були такі плачі, такі розпачі, такі неймовірні, ну, напруги. І я не хочу сказати, що це стало легко, все весело і радісно, але наскільки батьки більш оптимістичні, і вони сприймають дитину як дитину, а не якусь, якусь, ну, знаєте, якусь життєву поразку, чи просто якийсь жах, що сталося з, з ними, з їхньою сім'єю, з їхньою життєвою перспективою.
Я бачу людей усміхнених, людей, які собі, звичайно, сприймають дитину як дитину, як, як свою радість.
Джерело радості – так каже про заклад кожен, хто хоча б раз переступав його поріг. Саме тут багато матерів знайшли підтримку, десятки батьків – розраду і сотні дітей – надію.
Коли тільки народився Дам'ян, я думала, що я одна в тому світі, і що мене взагалі покинули всі, вплоть до Бога навіть. Я так думала, коли він народився. Ну, зрозумівши, що є ще такі люди, як я, і все рівно ми дістаємо масу задоволення від наших діток, від нашого життя. Це в мене п'ята дитина. І я просто, як вам сказати, в порівнянні навіть з здоровими, може, він приносить помаліше, але набагато більше радості. Ну і, в принципі, все рівно, дякуючи джерелу, джерелу, ми вийшли з того стану депресії, бо це було чотири місяці жаху спершу. Нам здавалося, що дуже страшно, а тепер нам здається, що це просто щастя.
Кожного ранку, коли ми приїжджаємо сюди, це насправді бачимо ну, надпис веселкою «Джерело». Це для нас веселка така, щоденна веселка і радість нашого життя. І це насправді слово «джерело» підібрано дуже вдало. Джерело радості для нас, для мене і для моєї донечки, і так само для інших батьків.
Меланія приїхала з Канади. Про джерело дівчина дізналася від української діаспори. Там, за океаном, мешкає багато спонсорів та меценатів центру.
Я мала такі дуже гарні ідеї взагалі про джерело, бо всі дуже добре про джерело говорять в Торонті, і всі, всі знають про джерело. Так що я мала, я мала ідею, що буде дуже гарно, і взагалі це є правда. Я бачу, що дуже, дуже взагалі дуже гарно, всі дуже стараються робити, що можуть, і дуже ем, все є готові навчитися щось, щось нового і розвивати свої знання про як допомогти дітям, і е, не тільки в центрі, але також в Україні цілій.
Нині джерело – це шість навчально-реабілітаційних програм, які охоплюють дев'яносто сім дітей та сорок п'ять молодих осіб з особливими потребами. Педагоги, психологи, логопеди, реабілітологи та інші працівники центру щодня роблять подвиг. І це не перебільшення, це саме те слово. Вони приносять добрі новини та радість тим, хто цього дійсно потребує.
З цього джерела повинна поширюватися така ментальність милосердя і любові, солідарності з убогими в цілому нашому суспільстві. Я маю надію, що ця подія, вона знайде свій резонанс в суспільстві. Бо багато людей є з потребами, з журбами, і вони потребують тої людської підтримки і Божої благодаті. Божа благодать приходить через людські руки, через людські серця. І саме ми сьогодні були такими свідками, як багато людей одні одних підтримують і в тому всьому відчувають велику радість. Я казав, що це радість не просто людська, але радість від присутності Бога між нами. Я вважаю, що тільки силою Божою можна творити справжнє і тривале добро.
Людина – істота соціальна. Якщо хтось скаже, що любить бути на самоті, то він злукавить. Кожен потребує спілкування та уваги завжди і всюди. У наступному відеоматеріалі дивіться, як учні звичайної пустомитівської школи дарують свою увагу та тепло дітям неповносправним. Любов врятує світ. Принаймні в цьому впевнені учні та вчителі Пустомитівської загальноосвітньої школи номер один. За вікна видно, як спішать сюди діти та батьки. Здавалося б, канікули, до школи йти не треба, але нині в них особливий день, який вони присвятять особливій малечі – фестиваль «Весна скликає друзів».
Кожна дитина приймає участь в будь-яких там заходах, е, олімпіадах. А ці діти трохи не можуть себе проявити свої таланти, свої здібності. І ми вирішили для таких діточок створити такий фестиваль і його щорічно проводити. Це вже у нас четвертий фестиваль, і ми так дуже рада, раді бачити всіх дітей наших на цьому фестивалі. І цього року у нас приїжджає вже тридцять дві дитини.
Назва фестивалю особлива. Перше свято у дві тисячі восьмому випало саме на дев'ятнадцяте березня, день, коли з теплих країв повертаються птахи. Катерина Богданівна тоді ще працювала тут, в Пустомитах. У школі тільки-но створили психолого-медико-педагогічну консультацію. Саме тоді виникла ідея допомогти дітям з особливими потребами знайти друзів.
Ми мали змогу спостерігати за дітьми з особливими потребами, за їхнім процесом навчання, за їхнім повсякденним життям. Дуже часто спілкувалися з їхніми батьками, з дітьми. І от, власне, що основний такий фактор було те, що ми побачили, що кожна, кожна дитина є талановита. Вона є талановита кожна по-своєму. Хтось створює шедеври з бісеру, хтось вишиває, хтось виконує твори на музичних інструментах. Є діти, котрі бачать себе в майбутніми художниками. І попри це все, про ці їхні таланти і здобутки знає дуже мала категорія людей, котрі є в близькому оточенні тих дітей. А ми хотіли, щоб про тих дітей знали якомога більше, щоб всі побачили, наскільки це є унікальні діти, наскільки це є талановиті діти. І ще, спілкуючись з ними, ми відчули, що всім їм бракує спілкування, бракує дитячого товариства, бракує друзів.
І от звідси і назва «Весна скликає друзів», і звідси, напевно, і формат наших зустрічей. Отак всі докупки робимо для все для того, щоб дітям стало комфортно, щоб вони відкрили свої таланти, щоб вони знайшли собі своїх нових друзів, а весна приходить для того, щоб подарувати нову надію.
Потужну духовну основу для праці з особливими дітьми дає молитва. Отець Юрій це знає не тому, що він священник. При його храмі відбуваються зустрічі волонтерів, які займаються неповносправними. Багато з добровольців вчаться саме у школі номер один. З особливими діточками, яких запросили на фестиваль, отець також знайомий. Духівник розповідає, на жаль, батьки ховають їх від світу, мовляв, хочуть захистити. Та це часто зовсім не так.
Дуже часто батьки мають великі бар'єри, мають певні навіть комплекси і духовні труднощі у вихованні таких дітей. Ми стараємося в спілкуванні допомогти цим батькам долати комплекси меншовартості, долати труднощі і дати відповідь на питання, чому саме Господь Бог втрутився в їхню родину в такий спосіб, що дав їм цю дитину з особливими потребами. Ми стараємося знаходити разом з ними відповідь на це питання, але найважніше, що є те, щоб ми навчили тих батьків і разом з ними навчилися приймати цих дітей, цих людей і любити їх. Приймати їх за повноцінних людей, котрі мають певні особливі потреби. Бо сьогодні мусимо відійти від тих стереотипів, де таких людей хтось називав інвалідами, чи їх соромився, чи не давав їм належного розвитку в суспільстві. Тобто церква разом з різного роду державними інститутами сьогодні повинна змагатися за те, щоб люди, які мають певні особливі потреби, зайняли те місце в суспільстві, котре їм належить по праву.
Оленка – волонтер. Вона президент шкільного самоврядування, нині також бере участь у фестивалі. Кожна вільна хвилина для дівчини на вагу золота. Вона готується до вступу і одразу ж після свята поїде до репетитора. Проте одинадцятикласниця залюбки присвячує свій час своїм новим друзям.
Нам приносить задоволення спілкуватися з такими дітьми. За кожну дитину переживаємо і, ну, якщо там в неї якась там нові якісь пізнання, то ми радіємо разом з нею. І в нас приїжджають на збори не тільки е, учні з нашої школи, а й з Пустомит взагалі, і з району. Тобто друзів знайти легко.
А ось ця жінка називає фестиваль «Весна скликає друзів» своєю душею. Усе – від сценарію до костюмів – витвір її уяви та рук. І хоч організувати свято таких масштабів нелегко, Людмила Олександрівна обіцяє, щороку робитиме його незабутнім.
Доводиться мати справу з маленькими дітьми, з дорослими. До того ж, треба так спланувати весь хід свята, щоб залучити і тих діток, які приходять до нас на свято. А це дітки з особливими потребами. Тому, звичайно, це нелегко. Але ви знаєте, от народжується одна ідея, Під час репетицій додається ще інша ідея. І в результаті виходить казка, виходить свято, виходить, виходить фестиваль «Весна скликає друзів».
Діти з особливими потребами на фестивалі не тільки глядачі, а й повноправні учасники дійства. Їх залучають до вистави. Та й самі вони виступають. Хтось співає, хтось декламує поезію, а хтось навіть грає на сопілці. Як ось ця дівчина. Вона прийшла на свято у новенькій вишиванці. До речі, їх в неї багато. І всі вишиває мама, яка пишається своєю дитиною.
Вона ходить, звичайно, в школу кожного дня, гарно вчиться. Бере участь в олімпіадах цього року, навіть зайняла перше місце. Вона дуже не любить, коли я її хвалю. <laughs> Але я дуже нею пишаюся, вона в мене сама найкраща.
Коло людей, які знають про цей фестиваль, щороку збільшується. Допомагають і меценати, і представники районної та обласної влади. Свято «Весна» скликає друзів у Пустомитівській загальноосвітній школі номер один, гуртує усіх. Батьки та діти чекають цього свята цілий рік.
Нас кожного року кличуть на «Весна зустрічає друзів». Мій син дуже радий, щасливий, що він сюди їде. І він тут знаходить собі нових друзів, зустрічається. Цей фестиваль дуже добрий для дітей таких.
Раді, що попали ще цього року на фестиваль. Я сподіваюся, та будемо чекати і на наступний рік. Кожен раз. Кожен раз. У неї тут дуже багато друзів, телефони. Вона щаслива бачити, де земна вода, де підбірці, всі, всі вони діти. Якщо не телефонуються, то принаймні вони впізнають тут один одного.
Бажаємо всім учасникам, організаторам і всім, хто був причетний до цього фестивалю, взагалі теплих весен, весен, довгих весен і жаданих таких, щоб ці весни завжди приносили їм щастя і здоров'я на довгі благі літа.
Вони малюють море, портрети та міські пейзажі. Ці художники створюють свої картини не лише професійно, а й вкладають в них душу. Про людей з вадами слуху, але з неймовірним талантом далі у програмі. Різні жанри, стилі та техніки. У Львівському палаці мистецтв виставка особливих художників. Вони бачать світ по-своєму, надто тонко відчувають кожен відтінок кольору. Ярина Манько в числі тих дев'яти художників, чиї картини тішать око відвідувачів експозиції. Майстриня пензля розповідає, її завжди надихала історія. Ще з дитинства захоплювалася трипільцями. Нині вони на її картинах.
Дуже любила читати по археології, по історії. І от таке в мене, ну, таке побажання чи таке натхнення, іменно такі малювати картини.
А ось Оксані Фроловій, ще одній художниці, натхнення дарує донька. Жінка наразі ще в пошуках свого жанру, але вже знає, чого хоче.
Портрети хочу малювати, почати щось нове, раніше я того не робила. Це я маю двоє дітей, подивлюся, як знайдуть по часу, щоб намалювати нові картини, попробувати себе в іншому.
А ось це вже чоловіча рука майстра. Олег Думенець, окрім того, що сам малює, ще й навчає інших. Він викладає у школі для дітей з вадами слуху. Каже, не раз їздив за кордон.
Я люблю, я дуже сильно люблю малювати. Я хотів налагодити зв'язки з Польщею, з художниками, нечуючими Польщі, щоб можна було обмінюватися досвідом. Я люблю малювати реалізм, а в Польщі ні. В Польщі в них абстракціонізм більше. І, і ну, якось нас не дуже, каже, <clears throat> вони хочуть передати нам той досвід, але ну, важко нам то засвоюється. І тому, ну, якось я бачу по, по картинам, що воно, ну, не дуже. А оце, каже, це моє, це, це моє. Оце всі картини мої, це акварель, то моя.
Згуртувати навколо себе когорту найкращих вдалося Юрію Івановичу Тямушкіну. Він член Національної спілки художників України, роботи котрого у приватних колекціях Західної Європи та Росії. Це вже не перша виставка, яку він організував. На цій експозиції дев'яносто картин, а її можливості та значення колосальні.
Цю виставку ми присвячуємо, щоб бачили, що є нечуючі такі художники, і щоб вони виставлялися, щоб не стидалися.
Роботи майстрів пензля беззаперечно заслуговують на увагу, кажуть колеги-художники.
Якщо є філософія художника, якщо є освіта, якщо є, так мовити, якісь переживання, тут є багато архітектури, тут є якийсь біль місцями за стари, старою архітектурою, десь якісь піймані фрагменти, десь з такого суспільного, як би сказати, етнічного якогось моменту. Це все є передано. Я думаю, що ця виставка заслуговує на увагу. Вона заслуговує на увагу не з жалю до тих художників, а заслуговує на увагу з професійного рівня.
Наступна виставка робіт художників з вадами слуху буде вже в Києві, присвячена Дню інваліда, що в грудні. Про те, як діти-сироти зустрілися зі своїми футбольними кумирами, про благодійну акцію, яка вже стала для Львівщини доброю традицією, та про чоловіка, якого зцілила молитва. Про це все дивіться у нашій наступній програмі. А наразі це все. Дякую вам, що були з нами впродовж останніх півгодини. Якщо маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм програми, то пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. Усміхайтеся, та доля усміхатиметься вам у відповідь. Щасти вам!